Вот у фантез на базі вечором на 30-й день почули такі доволі цікаві звуки. І та, сьогодні поговоримо знову про нього. Я вирішив перезаписати відео, бо я був переглянув всі свої відео і зрозумів, що вони всі ужасні. Давайте перейдемо з самої базової статистики цього є боса. Це є 4000 життя, 75 шкоди гравцю, ну, 150 іншим створінням, як свині, зайці, всяка така істота. І ще зносить 400 розсудку за хвилину. То як він спавниться? Він спавниться поза вашим екраном, але біля самої ближчої структури, на якій ви стоїте. Якщо біля вас, наприклад, буде табличка, він спавниться на табличці. Якщо буде, наприклад, якийсь будинок, він спавниться тоді на будинку. То яка екіпіровка потрібна для цієї битви? Люба. От і все. Давайте перейдемо до самого першого способу, як його можна бити. Все, що ми робимо, це б'ємо 5 разів. Піднімаємося рівно нагору, пару сантиметрів і перебігаємо за спину. Б'ємо знову 5 разів, перебігаємо знову нагору і біжимо за спину. Дивіться, в slow motion. 5 ударів, наверх пару сантиметрів рівно, і потім робимо півколо. Стаємо за спину. І ми так постійно повторюємо. Це якраз найкращий спосіб, але він самий важчий. Він потребує саме менше ресурсів, все, що вам треба, це, ну, якби, люба броня. Через те, що він трошки ризикований, самий важчий. Ви можете, якщо погано б'єтеся з тим босом, можете отримати пару по голові. І термальний камінь і зброя. Ну, термальний камінь просто, щоб не замерзнути. Ну, просто так кажу. Якщо ви ще з термальним каменем ніколи не грали. По ідеї, це все. Чи варто їжу брати на sanity, на розсудок? Не обов'язково. Якщо він у вас повний, якщо не повний і у вас менше 150 розсудку герою, то тоді обов'язково беремо. Добре, переходимо до самого мого фавориту способа, варіанта, ідеї. Що ж ми робимо, це б'ємо 3 рази боса і за допомогою Walking Cane, цього медальйона скорості або дороги відбігаємо. Бігаємо до боса, раз, два, три, зразу відбігаємо. Можна робити 4 удари, але це трошки більш ризикованіше і потребує більше скорості. Але так, це можливо, можете бити по 4 рази, але крайне не рекомендую. Якщо, скоріше всього, професійний гравець, я можу вам порекомендувати 4 удари, чисто що буде швидше. Але якщо професійний гравець, то я не знаю, що ви це робите тут, чому ви це дивитеся, бо це... Добре. Дякую, що дивитеся. Підходимо. Раз, два, три і відбігаємо.
І коли назад прибігати, таке питання? Зразу тоді, коли якраз оцій лід виліз з-під землі. Коли бачите, після його атаки там піднімається лід з-під землі, тоді, коли він піднявся, ви зразу перебігаєте назад. Цей спосіб, як ви замітили, дуже і дуже виїдає ваш розум. Ми беремо і запасаємося їдою на сениці. Саме гірший спосіб. Спосіб Вікфрід. Не знаю, як цей спосіб по-інакшому можна назвати. Він настільки веселий, я вам говорю просто. Ви полюбите його з першого разу. Просто берете і тиснете кнопку F, або люба кнопка, яку ви маєте атаку. Просто зажимаєте і відходите кудись там. Я не знаю, там поїсти щось. Все, що для цього способу, це дві мраморні броні, один шолом, їжу на сениці. Якщо ви граєте за Веса або Максвелла, це ще мати якісь додаткові ліки для вашого героя, через те, що це може бути боляче. І по ідеї це все. Переходимо тепер до крафтів. На превеликий жаль, там тільки два крафта. Перший це якраз Хондіус Шутіус, на якось його там називається, потребує одне око, 5 толіциту, один ріг. І це все крафтиться у цій станції, псевдонауковій, ну, в руїнах, що точніше. Там ви знаходите є, там крафти і всяке таке. Другий крафт це якраз парасолька, одне око, 4 кісточки і гілочки. І потребує тільки звичайну машину, звичайну станцію, ну, типу, алхімічну. Не science станцію, а алхімічну потребує. Ну, просто точніше, щоб було. Щоб зараз нічого не писала зайвого мені. І по суті, це все. Тільки два крафта. Давайте переходимо більш детальніше до парасольки, бо там куча використань на її. Перше, вона захищає від ядовитого доща, і це дуже-дуже великий плюс, хоча там тратиться швидше. Захищає від доща, від блискавок, 100% блискавок захищає. Думали, це все? Ну ні, розмрілися трошки ви. В нього ще ізоляція від сонця літом. І та, вона дозволяє перегріватися так швидко. Воно скидає таймер на 2,4. Саме краще використання цієї шапочки — це коли хочете фармити молоко з вольт кози. Так що коротко, ця шапочка дозволяє пхати пальці в розетку. 100% захист, ідеальна штука, але вдома ліпше не повторяти без шапочки. Це по ідеї все. Якби я хотів зробити коротко і перезняти те, що в мене було, бо це повний бред, хоча це теж не краще, але зато краще, ніж те, що було. Про цього ексклюзивного зимового Deerclops на Вінтерфіс я знімлю інше відео, бо там є про що поговорити. Але на цьому все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.